Вітаю на каналі Пушинка Малюшка. Сьогодні будемо говорити про одну з найкрасивіших пташок. Це кетсаль. Гарна зелена смарагдова пташка, про яку йде мова. Кетсалів ще називають квезаль. Мешкає в Центральній Америці і для племен майя були священними. Кетсаль є на прапорі Гватемали. Також на честь пташки кетсаль назвали гватемальські гроші. Мабуть, добре їм живеться, всі їх люблять, на їхню честь все називають. Але є один мінус. Їхні довгі хвостові пір'я часто використовують для різних священних церемоній. При цьому добували їх з усією повагою. Це вже плюс. Птицю акуратненько ловили, вибачались перед нею і нарешті, забравши потрібні пір'я, відпускали на свободу. Кецалі люблять свободу. Якщо захотіти зробити її улюбленцем і посадити в клітку, вона помре. Стається ця трагедія від розриву серця. Живуть в холодних гірських лісах. Їхній ареал простягається від Мексики до Панами. У сухий сезон підіймаються на висоту до трьох тисяч метрів, коли ж час дощів опускаються до тисячі. Побачити квезаля непросто, бо вони живуть високо в кронах дерев, і цих самих дерев все менше і менше. Кажуть, довжина тіла самця разом з хвостом становить тридцять п'ять сантиметрів. Причому половина цієї цифри припадає на пару довгих хвостових пір'їн. Переходимо до шлюбного періоду. У шлюбний період верхня частина тіла самця стає яскраво зеленою. На спині і крилах з'являється золотистий відтінок, що блищить на сонечку. Хвіст біліє. До кінця сезону вони втрачають таку красу, а ось самкам більше пощастило. Практично весь рік носять одне і те ж. Низ птиці коричнево-бурий, а хвіст покритий тонкими бурими смужками. Немає чуба на голові і шикарних хвостових пір'їн. Про кецаля є багато інформації, про нього можна розповідати, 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 тому дай вам можливість написати в коментарі, що знаєте ви. Дякую за увагу! До зустрічі!